Шановні кременчужани, від сьогодні ми започатковуємо спільний проект Кременчуцької поліції та Кременчуцької телерадіокомпанії «Кременчук оперативний». Ми будемо знайомити вас з усіма оперативними новинами, які трапляються в нашому місті. Кримінальні злочини, дорожньо-транспортні пригоди та інші надзвичайні події. Про все це ви дізнаєтесь в наших випусках. Кременчуцька поліція працює задля спокою громадян. Впевнені, що наша інформація буде для вас корисною. За добу з двадцятого на двадцять перше липня до кременчуцьких правоохоронців надійшло сто сімдесят сім звернень. Серед них двадцять кримінальних правопорушень. Актуальне місце мають дві дорожньо-транспортні пригоди, які трапилися на вулицях нашого міста. Одна із них трапилася по проспекту Лесі Українки в вечірній час за участі трьох автомобілів. В результаті дорожньо-транспортної пригоди отримала тяжкі тілесні пошкодження жінка шістдесят другого року народження. Наразі вона перебуває в лікарні. За фактом пригоди розпочато кримінальне провадження. Встановлюються всі обставини даної пригоди, також встановлюються свідки та очевидці пригоди. Друга дорожньо-транспортна пригода трапилася вже в центральній частині міста за участі автомобіля «Джилі», який травмував пішохода на пішохідному переході. Жінка отримала незначні травми, відразу на місці пригоди надано було медичну допомогу, остання відпущена додому. Керувала автомобілем місцева жінка, яка, виконуючи поворот наліво, не пропустила пішохода та завдала йому тілесних ушкоджень. Наразі за фактом також розпочато кримінальне провадження, встановлюються всі обставини даної дорожньо-транспортної пригоди. Серед резонансних подій, які мали місце в нашому місті, є також незаконне заволодіння транспортним засобом. Близько дванадцятої двадцяти до Кременчуцького відділу поліції звернулася місцева кременчужанка, яка повідомила, що поставила по вулиці Гагаріна свій автомобіль Toyota рав чотири, а коли повернулася, не виявила даний транспортний засіб. Наразі в місті введено план перехват, проводяться відповідно оперативні заходи задля встановлення місця перебування даного транспортного засобу та осіб, причетних до скоєного. За фактом розпочато кримінальне провадження за статтею двісті сорок дев'ятою Кримінального кодексу України. За добу ми маємо дванадцять звернень від кременчужан за фактом крадіжок їхнього майна. Серед них близько дев'ятої ранку до Кременчуцької поліції надійшло звернення про те, що по вулиці Небесної Сотні період часу з вісімнадцятої години дев'ятнадцятого липня до восьмої ранку вже двадцятого липня в магазині, де на сьогодні проводяться ремонтні роботи, було викрадено електроінструмент. Власники даного помешкання встановлюють суму завданих збитків за фактом розпочато кримінальне провадження статтею сто вісімдесят п'ятою частиною третьою. Окрім цього, потерпілими від крадіїв стала місцева кременчужанка, мешканка кварталу двісті сімдесят вісім, у якої зловмисники із квартирного приміщення, яка знаходиться на сход-, сходинковому майданчику, викрали перфоратор, дрель та електролобзик. Сума збитку також зараз встановлюється.
За фактом розпочато кримінальне провадження. двадцятого липня близько одинадцятої тридцять до першого відділення поліції звернувся чоловік сімдесят першого року народження, який, прибувши додому, виявив пошкодження металопластикового вікна та в подальшому викрадення з будинку ювелірних виробів. Суму збитків сам потерпілий поки що не вказав. З місця події правоохоронцями вилучено ряд речових доказів, встановлюється особа, що причетна до даної крадіжки. За фактом відкрито кримінальне провадження за статтею сто вісімдесят п'ятою частиною третьою. Ведуться слідчі заходи.